Лабораторний дослід номер два. Окиснення глюкози свіжоодержаним купрум два гідроксидом. Обладнання. Штатив із пробірками, пробіркотримач, пальник. Реактиви. Розчини глюкози, купрум два сульфату, натрій гідроксиду. Добудьте купрум два гідроксид. У пробірку налийте розчин лугу об'ємом один-два мілілітри та додайте декілька крапель розчину купрум два сульфату. До осаду, що утворився, додавайте краплинами розчин глюкози до розчинення осаду купрум два гідроксиду. Перемішайте суміш. Що відбувається? В який колір забарвлюється розчин? Які висновки про будову молекули глюкози можна зробити за результатами досліду? Пробірку з отриманою сумішшю нагрійте на пальнику. Що відбувається? Які висновки про будову молекули глюкози можна зробити за результатами досліду?